Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні гарний день у нас, святковий, урочистий. Я вишиванку одягла, яскраву і барвисту, а все тому, що сьогодні свято, свято вишиванки. Вишиванка – це не просто красиве вбрання, це українська добра, щира душа, красива, багата, наповнена любов'ю до всього світу. І цього дня всі люди одягають вишиванки. Пропоную, малята, дізнатися, а що таке вишиванка, а що таке вишивка? Вишивка – це картина, створена голкою із кольоровими нитками на тканині. Вишиті узори відтворюють прадавні чарівні знаки обереги, які оберігають людей від хвороб і всього злого. Вишиванка – це символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки одягаємо її знову і знову. Сорочку сину чи дочці вишивала матуся, вкладаючи у свій виріб думи, мрії, надії, своє материнське благословення й любов. Малята, давайте усі разом заспіваємо пісеньку про вишиванку і всіх привітаємо із святом. Заспіваємо.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з Любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені.